Не нарікай. Людина єсмь, мене гнітуть слаботи. Павло Грабовський. Я нарікаю сам на це, на те, на інше. Людина єсмь, розшарпаний украй. Але в скількох буває значно гірше. Не нарікай. Терпи, не нарікай. Воно було б, можливо, справедливо на цій землі для всіх створити рай. Та бачиш сам, це зовсім неможливо. Не нарікай. Кріпись, не нарікай. Щасливим бути кожен з нас хотів би. Та щастя де? В собі його шукай. Якби знайшов, душею просвітлів би. Отож, пильнуй, шукай, не нарікай. Коли втомився, відгонь завчасно втому. Коли лихий, невинних не карай. І раз у раз скажи собі самому: не нарікай, дружок, не нарікай.